Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас третя зустріч, і ми поговоримо про холодні та теплі кольори. Якщо минулого разу ми говорили про ахроматичні та хроматичні, то сьогодні ми поділимо кольори на дві групи. Отже, із дитинства ми пам'ятаємо, що кольори поділяються на теплі та холодні. З цього боку, де синя гама, то ми бачимо і розуміємо, що вони холодні, зима, холод і так далі. І тут, де світлі, жовті, оранжеві, червоні, яскраві, зелені – це теплі кольори. Тобто ми повинні розуміти, що кольори мають свою теплоту, і кожен колір можна класифікувати як холодний або теплий. Якщо кольори містять більшу кількість синього, викликаючи прохолодний клімат, лід, зиму, воду, ніч, смерть, смуток – це холодні кольори. Теплі кольори містять більшу кількість червоних, жовтих тонів, вони можуть викликати відчуття тепла, затишку, пристрасті в дизайні. Теплота чи холод визначають місце кольору в дизайні. Але вся справа в тому, що теплі кольори можуть мати холодний відтінок, а холодні кольори можуть мати теплий відтінок. Від чого це залежить? Знову ж таки, залежить це від змішування кольору. Якщо до холодного кольору додавати певні відтінки теплоти, то колір стає теплим. Ось подивіться, у нас тут є два кольори. Один із них холодний фіолетовий, а цей фіолетовий теплий, тому що до нього доданий жовтий колір. Тут так само ми бачимо оце холодний колір, теплий колір. Тут холодний колір і теплий колір, тому що до синього додано жовтий. В цьому випадку знову ми можемо порівняти. Ось цей синій холодний, цей синій теплий, цей холодний, такий лимонний холодний, цей жовтий теплий. Аналізуючи кожен колір, можна визначити, чи він має якийсь холодний відтінок, чи теплий відтінок. Зазвичай визначають, який колір нас буде оточувати в більшості випадків, яким кольором пофарбують кімнату, який колір впливає на почуття голоду і так далі. І все це враховують у створенні будь-якого дизайну. У нас дуже проста лекція, тому на домашнє завдання нам потрібно створити геометричну композицію, дві геометричні композиції, використовуючи в одній теплі відтінки, а другу холодні відтінки. Це можуть бути прості геометричні фігури, які ми вже вивчали у фігмі. Це може бути коло, квадрат, трикутник, як ви бачите, в цих частинках просто створені трикутники в кольоровій гамі. Ми зараз зробимо, власне, саме таке. Як правильно підбирати кольори? Вони можуть бути як в теплій, так і в холодній гамі. Зазвичай Ми інтуїтивно можемо підібрати неправильно кольори. Отож, в нас є на допомогу різні сайти, і найкращі кольори брати із природних факторів. Якщо в нас є якась така чудова фотографія, на ній вже передані певна гама кольорів, то найкраще підібрати кольори, взявши піпеткою колір саме з цієї фотографії. Піпетку, звичайно, я думаю, всі знають і вміють користуватися через Інстаграм. Якщо ми хочемо якийсь зробити напис певного кольору, обираємо піпетку, підбираємо колір і пишемо, наприклад, слово тим самим кольором, яким спробувала піпетка. І завдяки от піпетці, а в нас в фігмі піпетка з'являється, викликаючи гарячою клавішою I англійською, шукаючи піпеткою необхідний колір, ми можемо підібрати його і для нашого дизайну. Найкращий зразок, як я вже сказала, це природа. Всі ці кольори підібрані із даної фотографії. Тобто з піпеткою взято з цієї фотографії ті кольори, які можуть гармоніювати між собою. Це не обов'язково, що ми можемо використовувати всі шість кольорів. Це можуть бути поєднання трьох, чотирьох кольорів, а не обов'язково тих, що поруч, можуть бути два звідси, один звідси, і фактично всі вони будуть гармонійно підходити один до одного. Так ми можемо підібрати як теплі кольори, так ми можемо підібрати і холодні кольори ось в цій гамі. Хочу запропонувати вам один із сайтів, який називається Colors точка co, в якому дуже легко підібрати і зберігати палетку з тієї чи іншої фотографії. Тут я зробила скріншоти з холодної та теплої гами кольорів, і цей підбір відбувається виключно автоматично або вручну. Зараз я вам покажу, як це робиться. І я зайшла на попереднє своє завантаження. У нас тут є Tools, де інструменти. Ми натискаємо на стрілочку і нам потрібно знайти Image Picker. Ось тут ми, коли заходимо на цю сторіночку, у нас з'являється автоматично якась картинка, і тут пропонуються якісь рандомні вже підібрані кольори. Ми можемо поміняти ось тут палеткою, вона міняє вже інші кольори, тобто ми можемо з однієї фотографії підібрати кільканадцять інших кольорів. Ось отак от, ну, дуже цікаві кольори ось з'являються. Якщо нам потрібно їх зберегти, ми клікаємо сюди і зберігаємо імідж. Називаємо тут, наприклад, якось, якось і зберігаємо цей, цю палетку. А якщо нам потрібно завантажити з якоїсь фотографії кольори, ми можемо підібрати ось, наприклад, ось, наприклад, ось цю фотографію, я завантажую її. Ось мені одразу вона міняє кольори. Якщо мені потрібно більше кольорів, додається більша кількість кольорів, менша кількість кольорів, скажімо, чотири, і ми можемо тут міняти відповідно до тієї гами, яка нам подобатиметься. Я сюди натискаю, заходжу в імідж і можу вже використовувати якось ці кольори в подальшому. Закидаємо їх сюди і ми можемо ось використовувати ці кольори, які ось тут є. До прикладу, вони мені дуже подобаються. Я вважаю, що вони більш теплі кольори, хоч і це сині, але вони з додаванням теплоти. І я можу зробити якусь, якусь, якесь зображення. І, звичайно, ми починаємо із фрейму. Намалюємо фрейм розміром тисяча дев'ятсот двадцять, так як завжди, тому що ми робимо його у вигляді презентації. На тисячу вісімдесят. Давайте ми напишемо, що це практична робота три. Щоб зробити якусь практичну роботу, нам необхідно знайти референси. А референси ми будемо шукати на Pinterest, геометричні фігури. Але я би вам рекомендувала їх обрати у стилі Баухаус, бо Баухаус – це стиль, який дуже спрощений, простий, він бере свій початок в Німеччині, і ось ми, в принципі, зараз так і займемося. Зайдемо на Pinterest і пошукаємо Баухаус. Я не рекомендую брати ось такий варіант трикутник, круг і квадрат, і взяти ось якісь теплі, холодні кольори. Я рекомендую щось взяти трішечки складніше. Ну, давайте візьмемо, до прикладу, ось цей. Зараз зайду сюди і покажу, як робити такі елементи. Закидаю я у фігму. Зараз обріжу, натиснувши на контрол, обріжу краї. Закріплю ось тут на замочок, щоб він не сувався. Давайте зробимо ректенгли всюди. Затискаємо Shift, малюємо якийсь ректенгл. Ректенгл з, з такими розмірами сто десять на сто десять, так і буде. У нас буде кілька таких шарів, кілька прямокутничків. Отже, ми малюємо один, другий, третій і четвертий. Тепер нам треба заокруглити кути. Ось нам потрібно в цьому заокруглити оцей кут. Ми заходимо сюди, і в нас і тут скруглення всіх кутів. Давайте тут напишемо двісті просто. У нас цей кут буде заокруглений. В цьому випадку напишемо вверху двісті. Окей. В цьому випадку знову тут двісті. А тут у нас квадрат, але у нас є всередині пелюстка, тому я зараз його ось так от здублюю і заокруглю цей кут на двісті і цей кут на двісті. Тепер нам треба їх розфарбувати. Давайте ми візьмемо цю палетку кольорів, цей візьмемо, сюди натискаємо, беремо ось цю піпетку, про яку йшла мова, затискаю сюди, беру ось цей прямокутничок, беру піпетку, піпеткою беру сюди, знову Обираю цей трикутник, обираю піпеткою сюди. І оцей трикутник обираю піпеткою, скажімо, сюди. Далі беру цю пелюстку і, наприклад, я хочу, щоб вона в мене була такого кольору, і розміщаю її сюди. Давайте я отак витягну всі ці компоненти десь на окрему композицію. Я взяла ці два елементи, зараз я їх вирівнюю по вертикалі, по горизонталі і контрол джі комбінація клавіші згрупую, щоб це був один елемент. Тепер у нас є один елемент, другий, третій, четвертий. Я хочу їх згрупувати як один ряд. Давайте я ось так от виділю, а вирівняю ось тут по низу. І так само ось тут між ними відстані spacing зробимо по нулях. Тепер я їх об'єднаю в контрол джі в одну групу, і в нас буде ось така от група. Я можу кілька груп зробити. Це одна група, друга група, скажімо, я ось так от її віддзеркалю, згрупую, знову ось так от віддзеркалю. І давайте її ось так от віддзеркалимо. І з таким чином в мене з'явилася така от композиція. Знову виділю це все, згрупую, намалюю, скажімо, ще один, хай буде фрейм. Давайте я його випрямлю і зроблю, скажімо, зараз я ось так візьму. Я хочу, щоб це був якийсь теплий відтінок, але його ось отак от перетягну, щоб він максимально теплий. Тепер я можу цей фрейм розмістити, от, скажімо, цю фото зображення на цей фрейм і цей вже елемент сюди. І давайте просто напишемо тут, що це Баухаус. Беремо інструмент текст. Я хочу його розтягнути на всю ширину, тому я беру інструмент Scale і буду цей текст розтягувати. Я його хочу зафарбувати ось саме таким кольором, не чорним, а беру піпеточку і обираю цей колір. Розміщаю його по центру, вирівнюю по центру, цей теж по центру вирівнюю. І, скажімо, тут щось можу написати. Зараз витягну звідси напрямні, ось так от. За допомогою стрілочок на клавіатурі я зараз сюди визначу. Стрілочка вправо на клавіатурі сюди пересуну, ось так от. І ось це хай буде по центру. Слово Баухаус я бачу, що виходить за лінії, тому я його зараз вирівнюю. І ось перша робота є. Розблокую і видалю. Тепер заходжу знову на пін і знову підберу якесь зображення. Я його в сторону покладу, ось так, був у нас зразочок. Знову ж таки, я здублюю цей фрейм і зсередини з нього всі оці групи видалю. Я хочу, щоб він у мене був холодний. Нехай вони будуть у мене ось ці, як зразочок, і можу звідси брати якісь холодні відтінки. Ось я візьму фрейм цей, зафарбую, беру піпеткою і фарбую його з таким кольором, до прикладу.
Слово Баухаус я поки що в сторону заберу і намалюю такі елементи. Ми вже знаємо, як малювати круг, зафарбовуємо його холодним кольором. Щоб зробити половину кругу, у нас з'являється ось така точка, ми його і так відкриваємо. Ще намалюю прямокутник ось тут на оцю всю ширину і зафарбую його теж якимось холодним відтінком, хай буде цим. На нього розміщу цей еліпс. Треба його перетягнути на верхній шар і збільшити його, затискаю Shift і отак от його збільшую. Дублюємо знову альтом, а тут зробимо світліший, щоб вони були на контраст. Створюю еліпсом круг, хай він теж буде якимось кольором із палетки. І оскільки в нас це є фрейм, я можу продублювати цей елемент, ось так його пересунути, не виходячи за межі фрейму, і віддзеркалити по горизонталі, обравши якийсь колір. Таким чином ми створили композицію. Тут більш тепла, тут більш холодна. Слово Баухаус я давайте теж його оберу якимось світлим кольором. Я його зменшу через Scale і розміщу його десь тут. Нехай будуть ці самі слова, я просто їх розміщу ось так. І ось в цілому ми з вами зробили дві практичні роботи. Третю практичну роботу з холодними та теплими відтінками. Ми її копіюємо контрол-С і докладаємо до нашого основного елементу. Єдине, що я би ще перевірила на відстань від країв. Я обираю цей фрейм, затискаю Alt, перевіряю двісті п'ятдесят один. Вирішила зробити, щоб було по триста пікселів з країв. Затискаю сюди, дивлюся тут двісті п'ятдесят один. Так, триста пікселів з краю, триста пікселів з краю. Тепер в мене роботи ось посередині. Посередині практична робота чотири, можна написати теплі та холодні кольори. На цьому в мене все. Чекаю на ваші домашки.